Відразу троє артистів Коломийського драмтеатру отримали президентські стипендії. Мова про В'ячеслава Глушка, Артура та Олександру Філімонових. Згідно з указом президента Володимира Зеленського, такими стипендіями відзначають молодих письменників і митців у сфері музичного, театрального, образотворчого, хореографічного, естрадно-циркового та кінотелемистецтва. Разом на сцені, разом у житті, також разом стали лауреатами президентської стипендії. Творче подружжя Артура та Олександри Філімонових діляться. Така фінансова допомога дуже на часі для їхньої сім'ї.
Звісно, це дуже і дуже приємно, що наш вклад, так би мовити, нарешті оцінено, і в нас були не те, що предпосилки, а насправді ми всі знаємо, в який час ми зараз живемо. І для нас, в першу чергу, як для молодої сім'ї, ці кошти насправді потрібні.
Це прекрасний бонус до моєї зарплати скромної. Але водночас я, наприклад, коли я готувала, писала, для чого мені ця стипендія, то я, ну, перше, ключове, що я зазначала, це те, що я просто нещодавно повернулася з декрету. Ну, як нещодавно, моїй дитині 3 роки, але я вийшла раніше працювати, коли дитині першу виставу зіграла, коли було 2 місяці. Я відчула потребу, що мені потрібно більше фізичної якоїсь роботи, тому що я відчувала десь, що мені бракує вже трошки сили десь в руках, так, в мене сили було достатньо. А от в ногах і, відповідно, трошки кілограмчики би збавити. От на цьому я робила акцент, що мені потрібно розвиватися, вдосконалювати своє тіло для того, аби я могла виконувати ті чи інші якісь там сюжетні ролі або там персонажі, які потребують якоїсь такої певної фізичної підготовки.
Радіє відзнаці і В'ячеслав Глушко з Полтавщини у Коломийському театрі вже сьомий рік. Прийшов сюди на роботу після Гадяцького коледжу культури. Згодом ще здобув режисерську освіту в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету.
Це для мене дуже велика, насамперед, це як фінансова підтримка також, і також визнання моєї праці, також, щоб я, ну, актор, він не завжди, він прагне до саморозвитку, і це також є велика така підтримка, щоб я не стояв на місці, розвивався.
Отриманням президентської стипендії артисти завдячують колишній літературній редакторці театру Олені Возній. Саме завдяки її ініціативі й зробили подання у минулому році. Артур Філімонов жартує, що застрибнув в останній вагон, адже вікові обмеження до 35 років. Актор родом з Волині. У Коломийському драмтеатрі працює 14-й сезон. Це його перша робота після закінчення Рівненського державного гуманітарного університету. Відомий здебільшого характерними ролями.
Звичайно, є знакові роботи, про які ти будеш все життя пам'ятати. Переважно Віддаю, ну так би мовити, віддаю перевагу більш драматичним, глибоким ролям, наповнених змістом, хорошою драматургією. Ну, здебільшого це характерні ролі, хоча мені герої доводиться грати. Я ось, ну, нещодавно з моїм партнером по стипендії ми на одній ролі Попелюшці я принца навіть зіграв. Ну, щодо знакових ролей, ну, звісно, це в першу чергу роботи Дмитра Івановича Чебарака. Ми всі знаємо, наскільки вони глибокі, символічні, навантажені психологічним змістом. Це, звичайно, «Земля Кобилянської», це роль Сави, це, звичайно, «Камінний хрест» Стефаника, «Гуцульський рік» Марцінка. Репертуар нашого театру не дозволить вам в одному діапазоні працювати. Тут ви відкриєте собі багато нових амплуа.
Дружина Артура Олександра народилася у Стопчатові, навчалася в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. 10 років тому розпочала кар'єру у театрі Озаркевича. Ділиться, теж обожнює грати героїнь з характером.
Мені більше такі імпонують, ніж просто якби такі безхребетні трошки героїні, які не мають якогось того стержня. Хочеться завжди, щоб був якийсь ріст у ролі. Просто там, наприклад, от сватані, ну, вона так, Улянка, ну так, вона собі така скромненька, і плаче, і плаче, і не може батькам нічого сказати, я не хочу, ну, тобто відстояти якусь свою думку. А от, наприклад, в «Зіллі» теж ніби здавалося лірична така героїня, і про любов, і не про розділене це кохання, таке трагічне, але в неї є своя думка, в неї є своя позиція, і от мені більше імпонують такі, які мають трошки свій характер. І в більшості в мене чомусь такі ліричні героїні, вони всі хороші, в мене поганих <laughs> щось не дуже багато, тільки Вії там погано. Але в цьому хотіла би себе розкрити, тому що в цьому я ще себе не до кінця показала.
Щодо В'ячеслава Глушка, його типаж герой-коханець, хоч і зараз у незручному костюмі робота з дитячої вистави «Танцюючий ураган».
Знаю, можливо, в мене просто така зовнішність якась, і постійно режисери, як приїжджають, то відразу дивляться і говорять, що іти грати героїв таких. Але хочеться вже чогось нового. Можливо, якийсь режисер приїде і все-таки щось в новому себе спробувати. Найбільше мені імпонує наша нова робота. Це «Табула раса».
Івана Миколайчука. Я там теж граю, ну, коханого Катерини Ярослава, який йде на війну захищати свою родину. Це дуже актуально зараз.
Артистам виплачуватимуть стипендію щомісяця впродовж року. Це вже не перші лауреати президентської стипендії з Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. У 2021 році стипендію вже отримувала актриса Катерина Сагалюк.
Дорогі наші шанувальники, шанувальники Коломийського театру, найдавнішого театру Галичини. Ми чекаємо на вас. Ці двері завжди відкриті для вас.
Ми з радістю будемо дивувати вас своїми прем'єрами. Вже наперед можу сказати, що ми готуємо для діток багато цікавого.
Ми, актори, працюємо для того, щоб ви приходили, хоч на трішечки в наш складний час відключилися і прожили з нами, трішки якось повеселилися, але і трішки відключитися від нашого сьогодення.